Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії чарівна гостя Юлія Бондючна, письменниця, членкиня Національної спілки письменників України, провідна фахівчиня сектора еколого-освітньої роботи Кременецького ботанічного саду. Вітаю, Юлія.
Вітаю, приємно.
Дуже рада бачити тебе в Рівному, бо останні рази ми частіше зустрічалися в чарівному місті Кременець, яке я теж полюбила. А тепер для любові ще з'явився один місточок, я з твого дозволу покажу, з'явилася така книга, яка об'єднала Рівне Кременець, насправді, бо Юля хоч проживає і працює в Кременці, але ми, рівняни, пам'ятаючи її попередній літературний шлях і становлення, все ж таки вважаємо її і своєю письменницею теж. Тому, Юлю, я тебе вітаю принагідно з твоєю новою книгою, книга «Рідноосінь». І про це ми сьогодні, власне, будемо говорити. Тому давай і розпочнемо з того приводу, який привів тебе сьогодні до Рівного, в місто твоїх студентських років.
Дякую, Наталю, приємно. Рада бути в місті своєї юності, свого студентства. І от наскільки прийшла, бачу, як за років майже 10 воно розбудувалося, змінилося. І це тішить, життя триває, всі ми працюємо, але дай Боже нам ще нашої великої перемоги. І щодо книжечки, найперше в час війни потерпає культура, потерпає слово. І коли я працювала тут у Рівному, у спілці письменників, зокрема, то в мене вийшло десь приблизно 6-7 видань. А переїхала на Тернопілля, то встигла видати одну книжечку в рамках за програмою підтримки місцевих авторів книговидання. А ось потім не так просто назбирати на книжечку, тому що пишеш там прозу, пишеш для дітей, пишеш в різних жанрах вірші, зокрема. І так склалося, що в Тернополі, на Тернопільщині, це, мабуть, єдина область, де з початку повномасштабної війни Не діють видавничі ради. Кошти на це не виділяють просто. Не виділяють кошти на обласну премію в галузі культури. І це великий жаль і велика втрата для культури. І письменники кожен видає як може. Когось видасть якесь видавництво, це слава Богу. Я дуже назбирала багато віршів, і їх просто було тисячі, і мені настільки було боляче, що я їх публікую там у Фейсбуку, хоча їх неможливо всіх викласти, бо ще якісь є, але це одне, а от коли книжечка, це вже таке для нащадків зовсім інше. Тут обкладинка – це для мене як обличчя, бо, як кажуть, ну, є нутрощі, а немає тіла. Так, от так само є вірші, але немає книги, щось таке подібне. І от вирішила щось зробити самотужки, видавала, звісно, власним коштом, багато долучилися за передплатою мої шанувальники, я їм вельми вдячна. І таким чином «Рідноосінь» з'явилася. І над нею працювало дуже багато людей.
Давай згадаємо за редактора, за видавництво, адже це була ваша спільна робота і насправді дуже об'ємна робота, бо ти дуже ретельно працювала і з редактором, і потім певні етапи були пройдені іще, коли вже книжка народжувалась безпосередньо у видавництві.
Так, будь-яка книжка має мати насамперед редактора. І я, звісно, філологиня, закінчила факультет української філології Рівненського державного гуманітарного університету. Частково навіть редагувала час від часу книги, якщо люди просили, але все-таки себе збоку не видно. І всяку книжку повинен гарно вичитати редактор. Я спочатку звернулася до Ярослава Поліщука. Слава Богу, він не відмовив. Це мій вчитель студентських років. А зараз він працює у Польщі, є професор україністики. І там у Познані в університеті він викладає, навчає студентів. Звісно, що людина надзвичайно зайнята, але я дуже йому вдячна, що він знайшов час. Ну, який час? Позаурочний, звісно, і, можливо, і вночі. І, до речі, крім редагування, ще написав мені таку гарну, об'ємну, без тих зайвих похвал, таку щиру, таку, як вважав за потрібне, передмову.
Передмову.
І я дуже це ціную, поважаю і низько кланяюся Ярославу Олексійовичу. Дуже приємно і дуже дякую. Далі, коли вже відпрацював редактор, бо завжди потрібно ще книжечку поетичну якось оформити, додати їй обличчя трішечки, урізноманітнити, увиразнити.
Додати тіла.
Так, і Я всім серцем, душею відчула, що це буде ось якраз Наталя Демедюк. І я дуже дякую ще раз, що теж, попри зайнятість, знайшла час, знайшла сил, терпіння, бо книжечка затягнулася в часі трішечки. І підтримувала мене дуже.
Але в нас ця книжечка, власне, і подружила, бо одне діло бути знайомими, а інше діло мати щось спільне. Я хочу, з твого дозволу, зачитати кілька відгуків за книгу. Ми зараз дещо з цієї книги зачитаємо. Але Валерій Полковський, професор з Канади, літературний критик, так відгукнувся про книгу пані Юлі. Поезія Юлії Бондючної життєствердна, вітійна, оптимістична. Вірші авторки живить віра в рідну землю та її людей. Інші ми зачитаємо ще пізніше, чи, можливо, всі. Нехай всі. Михайло Ратушний, громадсько-політичний діяч, переконаний, що чоловік і жінка трохи по-різному сприймають цей світ і по-різному це сприйняття оформлюють у слово. Поезія Юлії Бондючної дуже жіночна і дуже волинська. Щось є від Лесі. До речі, те, що щось є від Лесі, це не вперше висловлюють таку аналогію твої шанувальники. І Валентина Кульчинська, краєзнавиця, відгукнулася про збірку так. Знання вітчизняних народних традицій, звичаїв, давніх вірувань, питомих українських слів надає Юлиній музі національного колориту, однак аж ніяк не архаїчності. Вона достеменно сучасна, передусім актуальна з усвідомленням непересічної ролі митця в нашім бентежнім бутті. Як на мене, дуже вичерпні і дуже об'ємні, і дуже правдиві відгуки. І я була присутня на презентації. Можна сказати, що книга твоя впевнено рушила. І книга цікава тим, ти дуже так підійшла серйозно до справи і сформувала вірші в окремі розділи. Розкажи, будь ласка, за розділи і за те, чи важко було взагалі з тисячі віршів укласти їх і синхронізувати в окрему структуру.
Дякую, Наталю. Розділів тут 5, але я ще хотіла кілька слів сказати про літературний редактор тут є. Літературна редакторка Ірина Дворницька, це редактор видавництва «Підручники і посібники» Тернопільського. І, незважаючи на те, що ми читали своїми очима, вона теж підказала дещо, і навіть завдяки їй я один із віршів переписала. Я дуже вдячна також за верстку хорошу дуже, бо дуже гарно підібрано було все. Навіть в мене не було жодних зауважень. Світлана Сав'юк, це пані Ірина підказала, тому що жінка ця зараз, оскільки ми видавали, ну так не зовсім В плані видавничому, а поза, то мала можливість вибрати собі, кого я захочу. І ось Світлана Сав'юк, вона дуже така позитивна, ну, своєї справи жінка. І я дуже вельми дякую їй і також вдячна за дизайн обкладинки, тому що тут, бачите, і картина. Звісно, що Наталіна картина вже була, то не треба було багато робити над цим, але треба було також шрифт дібрати, треба було ці цитати оформити, якби, щоб вони гарно лягли.
Це, так би мовити, та кухня, яку люди, які беруть книгу, не бачать.
І тому що так, не бачать, але ось ще Юлія Деркач, дизайнерка, молоденька. І я рада, що ми всі так спільно зробили цю книжечку такою, якою вона є.
Видання вийшло дуже приємним, гарним, і я би все-таки наполегливо знову ж повертаюсь до розділів, бо мені хочеться про них розказати.
Так, до розділів. Повертаємося до розділів. Розділів тут 5, і до кожного розділу є ілюстрації, звісно, Наталі Демедюк. І перший із них називається «Яріє слово». Ілюстрація Голгофа. Картини всі були в кольорі, але тут ми домовилися, що вони будуть в чорно-білому варіанті.
А головне – це вірші, які увійшли в розділ. Ось як ти добирала під розділи саме тематично, за відчуттями. Кожен вірш – це певна і філософія, і твоє пережите. Я, певно, що буду в тебе вірші необ'ємні, але хоча б з кожного розділу, ну, по віршу нам зачитати, щоб проілюструвати нашим слухачам, що це за книга і про що вона.
Так, у першому розділі є віршів чимало, але прочитаю, мабуть, ось такий. Ходять між нами сильні, мрії їх вузлуваті, ходять між нами схильні до пристрасті, сируваті, ходять між нами тіні, спраглі і світла, й поваги, ходять у мерехтінні, мужньо і без відваги, руйнівники чи зодчі, антихристи й благочестиві, лиш очі між нами отчі, єдині в своєму мотиві.
Дякую, я люблю твою поезію, і я бачила, що люди теж дуже гарно відгукуються. Насправді, книга вже почала свій шлях і була вже презентована в Кременці, була презентована в Тернополі, так, і сьогодні в Рівному. Це вже третє місто. Я тобі побажаю, що далі книга буде теж рухатись. Я думаю, це не остання, не перша, але і не остання презентація.
Так, дякую, Наталю.
Буде. І мені дуже ще приємно, що книжечка мандрує трішечки світом, з різними країнами, континентами, не будемо перераховувати так.
Вже полетіла, так?
Ну, нашому світу по всьому світу, ну і книжечки також має бути будь-якої української також по всьому світу.
Звичайно, і я хотіла згадати, що ти на початку ефіру сказала, що місто Рівне – це місто твоєї юності. І я від себе додам, що це палац дітей і молоді, де ти навчалася в поетарсі. Це Рівненський державний гуманітарний університет, де ти здобувала освіту філолога. І перші твої книги теж були видані тут. Як ти в Кременці? Чи згадуєш Рівне? Чи воно змінилося? Ти давно не була в Рівному? І чи немає якогось такого легкого, можливо, суму чи ностальгії за Рівнем? Чи тепер в тебе дві любові – це Рівне і Кременець, адже не любити Кременець важко.
Дві любові, звісно, тому що тут частина життя мого пройшла. І тут я сформувалася як письменниця, як особистість навіть, тому що відколи я вступила до університету, то десь майже до 30 років я працювала і жила, творила тут, в Рівному, на Рівненщині. У нас дуже тоді активно спілка письменників працювала, їздили на різні акції, заходи, був урок веде письменники, я знаю, це дуже гарно все проходило. Ну, люди знали, любили кожного з письменників, бо в нас є зараз і раніше, і зараз урок літератури рідного краю. І ось я знаю, що і тут гарно мені було приємно, коли, наприклад, приїжджали в якісь такі віддалені села чи навіть віддалені райони і просто не сподівалися. І я так заходжу, і діти читають і поезію, хоча я не думала, що в них там є там книжки чи ні. І просто відчуваєш, що вони знають твою творчість, говорять тобою твоєю мовою, і відчувають, мабуть, більше, ніж ти сам це відчуваєш, і це дуже тішило. І зараз теж ось я видала оцю книжечку «Рідноосінь», і <laughs> кажуть, що також на уроках літератури рідного краю вивчають, а хто має книжечку з автографом ще від авторки, то ще й отримують найвищий бал. І таке є. Ось, ну, а Кременець і Рівне – різні зовсім міста і за величиною, і за різними надбаннями культурно-історичними,
Як гарно. З атмосферою, певно, що теж.
і за атмосферою.
Але це зовсім дві різних любові, це завжди з тобою, це завжди в серці. Є якась ностальгія, але всі ми працюємо і маємо бути там, де нас Бог покликав, і кажуть, де родився, там пригодився. Я теж вдячна, що мене Бог так і доля повернула таки до Кременця, бо якби не повернула, то я би й не знала, напевно, більше про ботанічний сад, зокрема, в якому я зараз працюю, тому що коли я працювала тут, і якось я тільки знала, що там тоді ще, як я навчалася у ліцеї, я знала, що там була станція юнатів, а що там був ботанічний сад, хоч він же там був 10 років більше. Я такого практично і не чула. Ми ходили, наприклад, через займатися на фізкультуру, ну, через стадіон академії, зараз імені Тараса Шевченка. Ось це практично був ботанічний сад, але ми знали, що то просто парк. Ось, а коли я вже переїхала і почала досліджувати ось історію, то виявилося, що це дуже древній, ще закладений 1754 року, як аптекарський сад єзуїтського колегіуму. І я дякую, що так складається, і багато чого дізналась і про Кременець іншого. Подивилась іншими новими очима, бо те, що ми бачимо в дитинстві, і те, як ми сприймаємо ось в юності ще навіть до 30 років, це зовсім інше, ніж пізніше.
Різні кути зору, так?
Це вже так, це вже якийсь досвід, інше бачення, вже така більше приземленіше, хоч з таким.
Ну, ось хто не був в ботанічному саду, то зайвий раз ми за нього згадали і зайвий раз запрошуємо. Можна просити екскурсію в пані Юлі або в будь-кого, хто буде на місці, подивитися справді є що. І найцікавіше, що направду дуже багато хто і не знають, що в нашому краї, на території Західної України, в Кременці, не так далеко від Рівного, є такий прекрасний ботанічний сад, там є що подивитися. А я, в свою чергу, ще нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на ютуб-канал RIVNE LIVE і аудіоверсію ефіру слухайте на радіо RESPECT в ефірі і офлайн, і онлайн. Пані Юлю, в тебе ще є різні розділи, і давай ще про них по кілька слів згадаємо. Є розділ такий «Верболозу», мені дуже назва подобається.
Верболозу, так, ілюстрація «Верба і риба». Дуже я її відразу знала, що вона буде саме до цього розділу. Не лай себе, о крихітко, не лай, хай чорну ніч собаки тихо лають, а ти надію і любов сідлай, і в гори, де дзвінке розкрилля плаю, у гори, де мов вісники стежки, де наче втіха сосни і смереки, де ніби зупиняються віки на тім шляху, що із варяг у греки.
Ще мені з цього ж розділу дуже такий рідний вірш, бо це завжди те, що болить. Куди ж ти втікаєш, о річечко, серед роздолля, від неба, від тверді, від шепоту квітів, трави, так, вільному крила і простір, свобода і воля. Пливеш куди хочеш, ти вільна, пливи. Чому не радієш, не тішишся дзвінко голосу, отак, як в моєму дитинстві, що родом із див, маленька, тихенька, і дивишся вслід верболозу, і хто тобі душу розкраяв, осиротив.
Браво, Юлю! Твоя поезія завжди знаходить шлях до серця слухача. І ми ще маємо кілька хвилин, буквально 4-5, тому хочеться ще згадати за розділи. І, направду, в кожному розділі вірші вони мають свою філософію, і мені здається, що робота в ботанічному саду серед дерев, серед цього розмаїття і краси природи, це теж якимось чином тебе надихало і теж привнесло якийсь свій відтінок у цю книгу.
Так, так, звісно. Природа і надихає, і лікує, і так було в усі часи, і, зокрема, тепер, коли так все загострилося. І із розділу «В обіймах швидкоплину» читаю, що відкрилося. І буде мить, як вишиття, і знов задишу, коли зігрієш ти життя, холодну тишу. Грій пишний сніг, що з неба йде, він йде до тебе. Зігрій цей світ, що де-не-де, німий без стебел. Так, розділ до Ірію. Ще звідти. Перелітуємо, чи відмачіємо, відосеніємо, чи зазерніємо, в зиму перейдемо сніжну бурулькову, весну прикличемо ту говорулькову, потім неділю рясну і заклечену, потім надію і віру лелечену, ключиком шлях відімкнемо до Ірію, скажемо благосно, вірую.
Дякую, Юлю, за прекрасні слова.
Дякую.
І з твого дозволу я зачитаю взагалі, які є розділи в книзі, щоб кожен читач потенційний або той, хто має вже книжечку, могли собі уявити розділи в книзі. Ось така у нас книжечка. Яріє слово, верболозо, в обіймах швидкоплину, вузлик, до Ірію. Такі розділи. І насправді твоя поезія ще прикметна тим, Що ти створюєш слова, ти надаєш їм відтінків. І ось, власне, слово верболозо, ну, в багатьох твоїх віршах слова, які підкреслюють вкотре багатство української мови. Про це записано багатьма різними філологами, багато програм, що, певно, що такого широкого поля словотвору, як українська мова, певно, що немає жодна мова в світі. І якраз ось ти в своїй поезії це дуже наочно демонструєш.
Дякую, Наталю. Можна я ще один зачитаю?
Звичайно,
Я хочу зачитати такий верлібр, будемо так казати, не класичний. Він такий близький мені і дуже давній такий вірш, але я його люблю. Я хлібина, кожен ламає, як заманеться. Хто любить юшку – цілушку. Хто ціле життя хрумкає і хрумкав – запечену крумку. А хтось просто окрайця від зайця. Хлібина я, кругла, як місяць у повні, але то зовні, а всередині з жита пшениці, хоча це дрібниці. Хто любить юшку, може взяти цілушку, хто зроду хрумкав, запечену крумку, а хтось просто окрайця від зайця. Всі ми дуже в дитинстві любили подаруночки від зайця. В кожного вони були різні надзвичайно. Ось, і можна таку навіть книгу цілу спогадів писати будь-кому, я сподіваюся. Ось. І я зичу всім і кожному, щоб подарунки від зайчика в кожного були тільки світлі, якісь добрі, з позитивом. І якщо хтось раптом захоче отакий подаруночок комусь підкласти від зайчика, то це, оскільки книжечка видана власним коштом, то треба питати, контактувати зі мною.
з зайчиком.
Так. Через чи мобільний, чи Фейсбук-сторінку. Хто схоче, сконтактує, то не проблема. Ось, і хай Бог береже наших воїнів, хай Бог дає силу, мужність, надію, віру, і хай нас люблять Бог і люди, а ми не зневірюємося, не падаймо духом, тому що ми є, і нам працювати, і нам творити, і за нами, і за нашими дітьми майбутнє.
Дякую, Юлю, за візит. Я щиро бажаю гарного, широкого шляху книжечці, творчого лету тобі. І я дуже хочу, щоб в твоїй біографії ще було багато рядків про нові книги і про творчі події, бо насправді тебе завжди цікаво слухати, цікаво читати і, звичайно, з тобою зустрічатися і спілкуватися.
Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні нашою гостею була Юлія Бондючна, письменниця, членкиня Національної спілки письменників України, провідна фахівчиня сектору еколого-освітньої роботи Кременецького ботанічного саду. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Читайте українське, підтримуйте українське, вірте в перемогу. Побачимось, почуємось.